Навколо нас світ не стоїть на місці. Все в ньому рухається, дихає, коливається. Коливання – це рух, який повторюється знову і знову. Ми часто не помічаємо їх, але вони є скрізь. У природі, у нашому тілі, в техніці і навіть у предметах, що нас оточують. Щоб зрозуміти, як працює світ, давайте уважно розглянемо коливальні процеси у трьох сферах: у неживій природі, у живих організмах та в техніці. Ми побачимо, що ритм – це фундаментальний принцип життя і роботи всього навколо. Розпочнемо з неживої природи. Тут коливання можна спостерігати найочевидніше. Наприклад, уявіть дерево під поривом вітру. Його гілки гойдаються вперед і назад, а листя тремтить, ніби танцює. Ці рухи – класичні механічні коливання. І якщо трохи відвести погляд, ми побачимо хвилі на морі або озері. Вода рухається вгору і вниз, створюючи рівний ритм, який можна назвати хвильовим коливанням. Але коливання у неживій природі не обмежуються видимими речами. Звуки, які ми чуємо щодня, це теж коливання, тільки вже невидимі. Повітряні частинки рухаються туди-сюди, передаючи хвилю звуку до наших вух. Крім цього, земля теж коливається. Під час землетрусів земна кора рухається, і спеціальні прилади, сейсмографи, можуть фіксувати ці хвилі. А якщо поглянути на великі масштабні явища, як припливи і відпливи, ми теж бачимо коливальний рух води під дією місяця і сонця. Навіть зміни температури та тиску можна вважати певним типом коливань. День змінює ніч, тепло змінює холод, вітер і хмари рухаються ритмічно. Це повільні, але закономірні коливання, які відчуває кожен з нас щодня. Побачивши, що навіть нежива природа дихає і коливається, можна запитати, а як працюють коливання в живих організмах? Усе живе теж працює завдяки коливанням. Наше тіло – це складний механізм, у якому постійно повторюються циклічні рухи. Наприклад, серце скорочується і розслабляється з певним ритмом, що підтримує життя.
Одночасно ми робимо вдих і видих. Це теж коливальний процес. Навіть коли ми кліпаємо очима, це відбувається з певною частотою, повторюючи ритм тіла. Тварини теж демонструють коливальні процеси. Бджола дзижчить, бо її крильця коливаються сотні разів за секунду. Кіт муркоче завдяки вібраціям у горлі, а птахи махають крилами у постійному ритмі. Коли ми ходимо, наше тіло рухається як маятник. Ноги, руки і тулуб повторюють циклічні рухи. Ці приклади показують, що коливання – це основа життя. Вони підтримують правильний ритм і роботу організмів. Якщо коливання такі важливі в живих істотах, то логічно запитати, чи використовує їх техніка? Техніка людини теж будується на коливаннях, бо без ритму і циклів багато пристроїв не працювало б. Механічні годинники працюють завдяки маятнику або пружині, що коливається з точно визначеною частотою. Телефон вібрує через маленький моторчик, який швидко обертає вантаж, створюючи коливання. Динаміки та гучномовці теж працюють на коливаннях мембрани, передаючи звук у повітря. У світі електроніки коливання ще важливіші. Радіо, телебачення і Wi-Fi передають сигнали завдяки електричним коливанням. Без них ми не могли б спілкуватися або слухати музику на відстані. Коливання відчувають і великі конструкції. Хмарочоси погойдуються під дією вітру, мости тремтять. Автомобільні амортизатори зменшують коливання кузова на нерівностях дороги, роблячи поїздку комфортною. Навіть пральні машини чи вентилятори працюють завдяки швидким коливанням деталей. Отже, коливання – універсальний принцип, який дозволяє і природі, і живим організмам, і техніці працювати стабільно і ефективно. Цікавим фактом є те, що Земля завжди тремтить навіть без землетрусів. Це фонові коливання планети. Що у деяких мостах стоять гасники коливань вагою понад 500 тонн, щоб зменшити хитання. Що мурахи передають інформацію по ґрунту через коливання.
що струна гітари коливається у вакуумі, але звуку ми не почуємо, бо немає повітря. Отже, коливальні процеси – це ритм, на якому працює весь світ. Вони є скрізь – у природі, у живих істотах, у техніці. Хвилі, звук, серце, телефон, мости, рух планети – усе це прояви коливань. Розуміючи їх, ми краще бачимо закономірності навколо і відчуваємо красу ритму життя і розуміємо, як працює Всесвіт. Коливання – це мова природи, техніки і життя, яку варто вміти читати.